Черговий удар Росії по енергетичній інфраструктурі України днями влучив по вітряках поблизу Краматорська. За попередніми даними, кілька турбін пошкоджено, одна зруйнована. Це не перший випадок, коли російські війська атакують об'єкти відновлюваної енергетики. Експерти відзначають, що вітрові станції дедалі частіше стають цілями, оскільки вважаються символом енергетичної незалежності України. До початку повномасштабного вторгнення більшість українських вітропарків працювали на півдні – у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. Саме ці території нині зазнали найбільших втрат. Частина об'єктів опинилася під окупацією, інші пошкоджені обстрілами. В умовах війни енергетичні компанії почали шукати безпечніші регіони для розвитку відновлюваної енергетики. Одним із таких напрямів став захід України, зокрема і Закарпаття. Регіон має сприятливі умови для вітроенергетики, гірські райони з постійними потоками вітру, близькість до кордонів Європейського Союзу і відносну віддаленість від активних бойових дій. Тут уже розглядають кілька проєктів будівництва вітропарків, деякі перебувають на етапі погодження з громадами та екологічної оцінки. Утім, питання безпеки залишається актуальним і для західних областей. Росія неодноразово здійснювала ракетні та дронові атаки по об'єктах енергетики у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Аналітики наголошують, що навіть віддалені регіони не можуть повністю гарантувати захист від ударів, тож нові енергетичні об'єкти потребуватимуть додаткових систем безпеки і децентралізованих схем підключення. Спеціалісти зазначають, що українські вітрові турбіни здебільшого відповідають національним стандартам, проте їхня конструкція відрізняється від сучасних європейських моделей. Частина турбін – старіші моделі або адаптовані до місцевих умов. Це може впливати на їхню стійкість до зовнішніх навантажень. Негативні наслідки включають технічну нестійкість під час сильних вітрів або бурь, часті поломки вузлів та лопатей, високу потребу в обслуговуванні, а також обмежену ефективність через використання застарілих конструкцій. Економічні причини таких проблем – це обмежене фінансування, використання старих турбін через дешевизну або складність імпорту сучасних моделей. Розвиток вітроенергетики в Україні супроводжується економічними, технічними та організаційними труднощами. Будівництво нових об'єктів вимагає значних інвестицій, оновлення енергомереж і координації з місцевими громадами. Закарпаття розглядають як регіон із потенціалом для розвитку вітроенергетики, але водночас із певними природними та технічними обмеженнями. Тут важливо знайти баланс між енергетичними цілями, екологічними вимогами та інтересами місцевого населення. Пошкодження вітряків у Краматорську нагадує, що війна робить уразливою будь-яку частину енергосистеми. Розвиток відновлюваної енергетики триває, проте з урахуванням обмежень старіших моделей турбін, технічних ризиків і потреби у додаткових заходах безпеки.